Необхідні умови для навчання дітей з обмеженими фізичними можливостями створені у загальноосвітній школі номер 30. За рахунок коштів міського бюджету у сумі 500 тисяч гривень, виділених сесією міської ради, навчальний заклад зробили доступним для ведення інклюзивної освіти.
В результате был обустроен пандус с накрытием для того, чтобы детки могли на колясках могли попасть в школу. Были расширены дверные проемы, оборудованы специально санузлы для этих деток. В ходе визита замечено достаточно много недостатков, которые допущены подрядчиком. Мною установлен срок: в течение недели он должен устранить все эти недостатки.
Під час робочого візиту до школи Сергій Сухомлин також звернув увагу на те, що впорядковано і пришкільну територію, а саме відремонтовано пошкоджене асфальтне покриття, яке раніше створювало незручності для учнів у пересуванні територією навчального закладу. Поряд з тим вирішено питання пересування дітей з особливими фізичними потребами від дому до школи та навпаки.
Буквально 2 недели назад на управление социальной защиты, на территориальный центр был передан автомобиль для того, чтобы детей можно было утром доставлять в школу и после уроков привозить обратно домой.
За словами першого заступника міського голови, в планах на наступний рік виділення коштів з міського бюджету на встановлення ліфту в приміщенні 30-ї школи. Нагадаємо, школа номер 30 стала першим державним загальноосвітнім закладом у Житомирі, в якому впроваджується інклюзивна освіта.